Доброго дня! Сьогодні була нам цікава посилочка з новим цікавим для нас матеріалом. До цього я не знав, що таке буває, але чоловік каже, що таке буває. До речі, говорить, що відправляв нам на аналіз шматочок цього матеріалу. Ми зробили аналіз і сказали, що вольфрам. Ну, в общем, яка суть питання? Хто розбирається в вольфрамі, пролистайте. Хто не розбирається, додивіться до кінця, вам буде ця інформація корисна. Дивись, вольфрам. Оце ось приклад вольфраму, бачите? Прилип до магніта. Наче не липне. А це той вольфрам, який нам видають за вольфрам. Отакий. Отакий от вольфрам, оказується, буває. Не буває такого вольфрама, не липне він. Дивись, іскра вольфрама. Побачили? І іскра не вольфрама. Схожі? Мені здається, як дві каплі води. Ніякої різниці не бачу. Ну то все чепуха. Аналіз вольфрама підходить. Включаємо аналіз вольфрама і дивимося. Вольфрам. Вольфрам. Давайте тепер зробимо аналіз оцього вольфрама. Тільки уважно, уважно дивіться і напишіть мені, будь ласка, скільки відсотків вольфраму ви бачите в даній проволоці. Як на мене, доволі непогано. Чого зверху ви бачите таку кількість цинка? Тому що це просто залізо покрите цинковим покриттям. Тобто в народі просто оцинковка. Отакий от вольфрам. Я не знаю, як ми могли зробити аналіз, щоб виявився це вольфрам. Не зрозуміло. Але чоловік побажав відправити цю проволоку назад. Ми це з радістю зробимо, нема ніяких проблем. Бажання клієнта для нас закон. Щоб не повторювати таких помилок, уважно дивіться, перевіряйте, що ви відправляєте. Вольфрам обов'язково не магнітний метал, з мінімальною червоною іскрою і доволі таки важкий. Ви коли візьмете в руки його, ви ні з чим його в принципі не перепутаєте. Так що уважно рахуємо кошти, відправляємо на онлайн-прийомку в Лубни і ми чекаємо на ваші гарні посилочки, за які залюбки заплатимо вам кошти.